Операції з вертольотами на Азовсталь. Що ви в той момент відчували? Чи знали ви про те, що ваші побратими беруть в них участь? Який настрій тоді був?
Тоді якраз так от воно відбулося, що захопили повністю Маріуполь, і ми розуміли, що наші хлопці знаходяться там. Ми це прекрасно розуміли, ми знали, що вони звідти, типу, не виберуться самі. Хоча був там один випадок, я чув. Ну, в загальному, типу, або по морю, типу, ну це просто неможливо звідти, типу, було йти. От, і командування нашої країни було прийнято рішення хлопців, типу, витягувати. І ми це розуміли, ми це готувалися до цього. Звичайно, це була дуже стрьомна здача. Це, ну, це здача, яку люди, які приймали участь у цій здачі, це, ну, вони всі, коротше, герої. Реально, тому що це настільки великий ризик, це просто капець. Ти, грубо кажучи, там більше 100 кілометрів летиш по вражеській території, бриєш, грубо кажучи, землю низько. Вночі, тобто везеш туди людей БК, звідти забираєш поранених і. Тобто, ну, вирогідність того, що ти повернешся звідти живий, була практично нульова. Ну, ця операція, про неї взагалі можна писати книжки, типу. Ніхто, якщо я не помиляюсь, ніхто в всьому світі ніколи не робив таких от жорстких операцій. Ні, такого не було. А от типу, наші хлопці таке можуть. За що їм, типу, хвала, і це, ну, хлопці просто з титанічними коротше, грубо кажучи.